Привіт! В сьогоднішньому відеоролику я вам покажу домогосподарство в селі Кіблич Вінницької області Гайсинського району. Відстань до району п'ятнадцять кілометрів, гарного асфальту. В селі є школа, дитячий садочок, амбулаторія, магазини, кафе. Раз в неділю приїжджає базар. Кожних дві години ходить до району маршрутка. В принципі, село непогане, гарне. Вам хотів би побажати гарного перегляду.
Це підписується, що ви Так, де друге це є.
Ось так виглядає дана хатина з надвору. Такий в неї вид. Так, дивіться, отак виглядає вулиця. Ось такий тин з профіля металічного. Ось такий двір. Газ є у вас?
Я що є, да?
Газ є.
Світло є.
А криниця, скважина, криниця, бачу.
Криниця у нас.
Вода в неї є?
Да, вона є. Тільки що в хаті нема води. <laughs>
Це є хата, да?
Да. Сарай, гараж, що є.
Ось. Тут ворота, бачите?
Так.
Заїзд сюди можна бути.
Да, гараж, що.
Так, там у нас гараж. Виноград росте, груші, яблуні.
Ну, я треба різати. Хлопці воюють, та й нема кому, вони вже все, все, відслужили своє.
Ось такі.
Треба що зрізати.
Так, це ваш город, да?
Да.
Зразу йдемо до городу.
Воно добре не відчувається.
О, а я так легенько.
Пройди, пройдете.
Так. Скільки тут землі по державному акту?
Землі, я так не знаю. То наше.
Так.
Аж до тої хати воно ж воно бачите, керниці.
Аж внизі. Оце тут, де оборано, оце все ваше аж туди, да?
Да, горіхи це все наше.
Ага, аж тако, да?
Да. І воно червоний кирпіч, вітте, і аж туди, о, аж до, там до берега, все городи наші.
То тут скільки всього?
<laughs> Я, мабуть, до гектара, напевно. Дві, дві області, то теж хата наша.
Поняв. Оцього червона ваша?
Да, да.
Оця і документи, на та все є?
Ні, ну в мене ні на цю не цю нема документів, але якби так.
На цю хату нема документів?
Ні. Є якась ще була баба тут жила, то є тої бабі, але тато мій не оформляв. Це таке, як хоч люди брати, то скільки там місяць зроблять.
Ну, за місяць не зроблять, ну.
Ну, ну, скільки. Хто хоче сидіти, то буде сидіти, та й там це не дали.
Так, це в нас хлівчик такий, да? А! Отакий хлівчик для свиней. Бачите, тут геть літом будете, хто тримає, ви будете свині тут тримати.
А тут таке, я тут не брала, тут всі. Зерно ми складаємо, ну, цей, чистеньке. А це кухня.
Ну, а від хати ви ключ взяли хоч?
Ну, дай відкрила хату, а це кухня літня.
Це літня кухня.
Так. Отака собі кухонька, дивіться.
Так, тут
Піч є.
переселенці сиділи. З Харкова сиділи.
Переселенці, каже. Як вас звати?
Вера.
Віра? Тетя Віра каже, що тут жили переселенці. Ну, коли війна почалась, мабуть, тоді з Харкова.
Хар, з Харкова, да?
Хатина має отакі от ці. Дивіться, тут підмурки нормальні, обмостки не бачу. Стіни нормальні, тріщин я не бачу. Газ. Бачу, що є конвектора. От. Перекрита бляхою.
Яма, льох туди.
А це що, курник оце справа?
Так, це були колись бабушка тримала тут шафу. А там льох туди, двері воно туди.
Ага.
Льох.
Великий погріб.
Великий. Він не замкнув. Він, він там там, що я так, світла нема, бо вітер відірвали, взяли тут.
А світло там є?
Я там барабани перебирала, там приволочи фонариком.
Ага, то це, то це погріб де?
Туди, воно двері.
От сюди погріб.
Да.
Ого, то тут цивільний такий, йо-йо.
Да, там здоровий погріб.
А що, світла справді немає, ні?
Нема, не цей. Там
То одним словом, оце тут під цим, оце все погріб, да? Оце го.
Да, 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 да.
Поняв.
Аж туди під цей. Це, це ще малий, тут він тягнеться туди, до, до, де за гараж.
Погріб?
То гараж, да.
Оцей погріб?
Да. Ось сюди, ну, ось, ось, стіна. Того.
То це погріб аж сюди йде?
Да, да.
Я зрозумів.
Гараж.
Ну, такі будівлі. З документів тьотя Віра каже, що то хоч щось є, з чого починати робити документи.
Ну, я хотіла робити, але кажу, думаю, ніхто не буде брати, я тільки докладу до нього, до неї. Цей. Ну, ну тут хорошо, я що торгувала цей рік двадцять тисяч за горіх.
Так, ну що, йдемо в хату, подивимося огляд. От дивіться, от такий тут гарний квітничок можна зробити.
Дала на двадцять тисяч. Він був тут, та й цей, вже нема нікого, та й все, тут такий гарний буде.
Це в нас така якби віранда. От, ну не віранда, сюди в нас йде кімната.
Це віранда тут таке називаємо.
Така кімната.
Ось. Тоді йде друга кімната, це кухонька. То ти що, хата велика, та трендець. Це кухня, газова плита.
Да, да, газ робочий,
Тут конвектор і маленька спальня. Спальня. Прямо маленька така. Значить, ось так ця кімната виглядає. Нормально. Всі кімнати гарні, великі.
це, це велико.
Ой-ой-ой, це холодна хата.
Да, да, називається чисто.
Ого.
Чисто, то гарно, то чисто.
Та ви що? Оце кімната, да? Ге?
Так що лишаємо всі коври, бо нам не треба його нічого. Хлопці не, хлопці не.
Зрозумів. Тепер, е, щоб не було спорчено телефона, яка ціна буде даної хати?
Ну, дванадцять хочемо за дві обійсті. Городи ж багато.
Е, за дві обійсті це,
Да. Це і це всеньке, туди до того.
Аж ну й та хата.
Да, і та хата.
то це практично один гектар.
Да, десь, да, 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 все.
Практично це, то це з хатами, з тими, що там чи тільки городів гектар.
Городи тільки, городи. Да, буде, да, десь тут, та, от два городи тут, а, а там десь.
Документів ніц, але є що почати робити.
А ну то буде робитися, якщо будуть брати, я знаю, таку. Я не хотіла робити, бо не казали, що роби. А я вже десять років нема діда, а мами нема п'ять.
Ціна питання дванадцять тисяч доларів, тут гектар землі, і документів якби таких конкретних немає. Але все-таки я вважаю, що документи можна зробити, але гектар землі. Хата достойна, ви подивіться, подивіться, вона накрита бляхою. От, я думаю, що то є алюмінієва бляха. Це потужно. Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Кого зацікавило дане домогосподарство, будь ласка, телефонуйте до власників, телефон буде в описі під відео. Далі ви все домовитеся на рахунок документальної частини і всього остального. А всім остальним, кому сподобалось відповідно дане відео, поставте лайк. Не забудьте написати свій коментар. Напишіть, чи сподобався вам даний будинок, чи сподобалось дане домогосподарство взагалі, як вам така кількість землі, який стан будинку. Мені було б цікаво це почитати. В принципі, у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.